День пам'яті жертв масових розстрілів української інтелігенції в урочищі Сандармох. Українська історія – це історія подолання. Український народ був і є дуже терплячий, і це, мабуть, та його найслабша риса, на яку тиснуть ті, хто прагне лише влади, збагачення та наживи. Цими днями минає вісімдесят вісім років відтоді, як тисячу сто одинадцять в'язнів так званого Соловецького етапу розстріляли в урочищі Сандармох. Масові репресії, що здійснювалися в Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, а потім в значно менших масштабах, але все ж таки продовжилися аж до самого розпаду Радянської імперії, залишили таємний слід в історії України. Розстріли в Сандармосі – частина великого сталінського терору. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вступила в дію постанова Політбюро про антирадянські елементи. Розпочалося масове винищення людей, яких радянська влада визначила ворогами народу – учених, митців, інженерів, військових. Їхні кримінальні справи були сфабриковані, людей засуджували за участь у вигаданих організаціях та підготовку уявних диверсій.
Сотні тисяч життів було забрано, мільйони понівечено через так звану ідеологію, за якою ховалася брехня, страх та зневага до народу. До табору потрапляли усі – герої революції, міністри, робітники, селяни, злодії і вбивці. Причому кулю в потилицю за вироком трійки найчастіше отримували не кримінальні, а саме політичні злочинці. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий був роком, коли революція почала пожирати своїх дітей, сказала письменниця Оксана Забужко. І щоб пояснити цю тезу, людині, яка взагалі не знає історії Радянського Союзу, достатньо буде лише сказати, що за п'ять днів до відзначення двадцятої річниці Великої жовтневої соціалістичної революції в урочищі Сандармох було убито з тисяча сто одинадцять представників. Культурний і інтелектуальний цвіт української нації ліг впродовж чотирьох днів, зв'язані докупи, щоб економити, розстріляні на двох однією кулею, зокрема Курбас і Куліш.
Дослідники порівнюють наслідки Сандармоху для української нації з обезголовленням. Саме тут убили неокласика Миколу Зерова, президента Харківської вільної академії пролетарської літератури Михайла Ялового, драматурга, автора п'єси «Мина Мазайло», яка висміює зросійщення, Миколу Куліша, творця українського модерного театру, режисера Харківського театру «Березіль» Леся Курбаса.
автора урбаністичного роману «Місто» Валер'яна Підмогильного, засновника української картографії Степана Рудницького, який обґрунтував територіально-географічний аспект державної незалежності українців, голову Ради народних міністрів, міністра закордонних справ Української Народної Республіки Володимира Чехівського, під керівництвом якого було проголошено акт злуки У Н Р із У Н Р, брата Михайла Грушевського, науковця Сергія Грушевського, якого не врятувала навіть публічна підтримка червоного терору. Скільки людського болю, страждань і смертей бачило карельське урочище Сандармох. Тут, на площі у десять гектарів, у тридцятих роках вже минулого століття сталінське ен ка ве ес розстріляло й заховало у спільних ямах понад дев'ять тисяч п'ятсот осіб п'ятдесяти восьми національностей. Розстріли проводилися таємно.
Могили розкрили свої страшні таємниці лише у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. А розкриті архіви допомогли встановити дослідникам, що Сандармох є місцем масового розстрілу тисяча сто одинадцять в'язнів Соловецького етапу тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Серед них видатні майстри культури, вчені, державні діячі, священнослужителі з багатьох республік Радянського Союзу. Убивство в Сандармосі – одна з найбільших трагедій в історії України. Оксана Забужко стверджує, що митці розстріляного відродження випереджали свій час на кілька десятиліть і мали справити величезний вплив на всю європейську світову культуру. На думку колишнього міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, за кілька днів карельських розстрілів була знищена перспектива зовсім іншої України – непроцвітної, модерної, передової, європейської. Він також пише, що особлива підступність радянської репресивної машини полягала в тому, що вона не просто вчинила злочин з мільйонами жертв, але й навчилась убивати пам'ять про них в масовій свідомості.
Сандармох – це один із відомих тепер епізодів Великого терору. А скільки їх невідомих? двадцять першого травня дві тисячі сьомого року президент України Віктор Ющенко підписав указ про заходи у зв'язку з сімдесятими роковинами Великого терору, масових політичних репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. Указ підписаний на підтримку ініціативи громадськості з метою належного вшанування пам'яті жертв політичних репресій, привернення уваги суспільства до трагічних подій в історії України, викликаних насильницьким впровадженням комуністичної ідеології, відродження національної пам'яті.
Утвердження нетерпимості до будь-яких проявів насильства проти людства.
Розпочався Соловецький етап восени тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. За рішенням особливої трійки управління ен ка ве ес у Ленінградській області розстріл чекав на тисячу сто шістнадцять в'язнів, але чотирьох з них відіслали до інших буцегарень, а один помер ще до розстрілу. двадцять сьомого жовтня – день перших убивств. Постріли у голову тоді отримали двісті вісім в'язнів. Пауза до першого листопада. Усе через спробу втечі. Процедуру перевезення жорстко удосконалили. Перед стратою в'язнів роздягали до білизни, зв'язували подвоє, запихали в рот кляпи, складали штабелями в машини і так везли. Також їх оглушували так званою колотушкою, дерев'яною палицею. Катом для всіх цих людей став особисто Михайло Матвєєв, малограмотний капітан держбезпеки. Близько трьох сотень українців та людей, долі яких пов'язані з Україною, знайшли спочинок у Карельському урочищі.
Усі були молоді, в розквіті сил, переважно тридцяти шести-п'ятдесяти років. Їхнє обірвані життя не лише на совісті капітана Матвєєва, безпосереднього виконавця розстрілів, до речі, згодом також репресованого, але й на совісті тодішнього керівництва Радянського Союзу і безпосередньо Сталіна, адже саме він був одним із головних ініціаторів знищення України. України думаючої, творчої, сильної. Йому потрібна була слабка безцивільна республіка з переламаним хребтом, немічний паралітик, цілком і повністю залежний від волі і прим хазяїна. Адже саме за таких умов і може існувати тоталітаризм. Україні відкрила ще одна чорна сторінка її історії. Жертви Сандармоху, жертви сталінізму дочекались правди про їхню загибель. І, мабуть, заспокоєння своїх душ.
Тож ревно помолімося за всіх, кого сувора доля не пригорне, хто не зазна ні радості, ні втіх, за всіх, кого нещадно чавлять жорна, кому завмер у горлі криком сміх, чиї неясні дні, як ночі, чорні. Ти, Боже, їх у темряві не кинь, благослови їм шлях серед пустинь.